Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати майонез. В принципі, він не відрізняється від рецепту того майонезу, який роблять господині у себе вдома. Але мій майонез має особливу нотку, особливий присмак і запах. Тож приєднуйтеся і будемо готувати його разом. На першому етапі приготування майонезу вичавлюю сік з половини лимона. У посудину, у якій буду готувати майонез, б'ю яйце. У даному випадку я готую майонез для салату олів'є, тому готую одразу дві порції, щоб не було замало. На одну порцію майонезу йде одне велике яйце. Але мої молоденькі курочки несуть дуже маленькі яйця, тому дам на дві порції три маленьких яйця. У описі під відео буде рецепт на одну порцію майонезу. Зараз же я даю все у подвійній дозі. Додаю олію. Додаю 1/3 частину чайної ложки солі, 1 чайну ложку цукру. Ну, звичайно ж, тут 2 чайних ложки. Додаю чайну ложку гірчиці, звичайної нашої козацької. І ще, крім звичайної гірчиці, додаю ще 1 чайну ложку гірчиці у зернах. Дуже люблю смак і запах цієї гірчиці. Даю ще сюди 1 столову ложку вичавленого лимонного соку. І коли уже усі інгредієнти майонезу у посудині, занурювальний блендер кладемо так, щоб повністю ним накрити яйце. Включаємо блендер і так будемо його тримати на дні посудини до тих пір, поки знизу не піде густа емульсія. Коли ж рівень густої кремової емульсії досягне половини рівня усіх інгредієнтів, що знаходяться в посудині, тоді ми можемо блендером трохи маніпулювати то вбік, то вниз, то вверх. А коли уже все стане повністю емульсією, тоді блендер піднімаємо до самого верху. При цьому роботу блендера не перериваємо ні на одну секундочку. Мій майонез готовий, він вийшов густим і надзвичайно смачним. І нагадує він мені польський майонез. Ось саме та гірчиця в зернах дала присмак тієї польської муштарди. Ну а тепер приготуємо салат олів'є. Це ж для нього я готувала цей майонез. Як і майонез, так і салат олів'є я теж готую по-своєму. Помиту і почищену моркву нарізаю кільцями товщиною 3-4 мм.
Після чого кільця нарізаю соломкою шириною теж 3-4 мм. Порізану соломкою моркву відправляю у каструлю. Наливаю достатню кількість води і кладу на вогонь каструлю з морквою, нехай вариться. А варитися морква буде до напівготовності. Почищену і помиту картоплю нарізаєте будь-як. Я нарізаю немаленькими кубиками. А ви собі як хочете, можете навіть і соломкою. Пробуємо на готовність моркву. Якщо вона вже напівготова, додаємо сюди нарізану картоплю. Але якщо морква вже готова, тоді картоплю відварюєте окремо. Ось так нехай вариться морква з картоплею, вони одночасно будуть готовими. Звичайно, що часу багато для цього не треба, і ви повинні за щораз спробувати, щоб вони бодай не переварилися. Краще нехай буде морква і картопля трошки твердоватою, ніж перевареною. Все, морква і картопля якраз готові, відсіджую їх на друшляку. Для загортування і швидшого охолодження промию їх протічною холодною водою і так залишу до повного охолодження. Ну а тепер будемо збирати салат докупи. Холодну відварену моркву і картоплю відправляю у миску. Кубиками нарізаю відварене куряче філе. Відварене куряче філе можете подерти і на волокна. Його теж відправляємо у миску до картоплі і моркви. А тепер ось такими більшенькими кубиками нарізаю і яйця, для того, щоб не утворилася каша. Але, в принципі, ви собі можете нарізати будь-як. Це на смак салату не вплине. Нарізані яйця теж йдуть в миску до інших інгредієнтів. Додаю сюди відсіджену консервовану кукурудзу. Замість неї можете додати консервований горошок. Якомога дрібніше нарізаю цибулину. І нарізаю її теж дрібненькими кубиками. А після того, як наріжу її, ще і посічу, для того, щоб нам не попадався в салаті великий шматок цибулі, а тільки ми відчували її присмак і запах. Цибулю теж відправляємо у миску. На дворі літо, і мені захотілося салат зробити особливим, літнім, тому додам сюди ще і зеленої цибульки. А замість квашеного огірочка я додам, звичайно ж, свіжого. І поріжу його кубиками, не дрібненькими, а такими, трошки більшими. Огірок додавайте перед приходом гостей, перед тим, як будете подавати салат на стіл, тому що свіжий огірок може пустити свій сік.
І салат тоді стане рідкуватим. Я ж його додаю одразу в салат, тому що мої гості вже на підході. А тепер нам залишилося тільки посолити салат до смаку та поперчити. І заправити нашим тільки що приготовленим смачнющим майонезом. Я майонезу люблю багато у салаті, а ви додаєте стільки, скільки вважаєте за потрібне. Салат ретельно перемішуєте лопаткою. Коли салат повністю вимішали, пробуєте на смак. Можливо, потрібно ще солі. Ще раз добре перемішаємо, і наш салат готовий. Звичайно, що ще раз попробую. Хочу знати, що я тут натворила. Ох, і смачно. Так що, друзі, приготуйте і ви собі і такий майонез, і такий салат олів'є. Я чомусь впевнена, що він вам сподобається. Це такий вийшов легкий, літній, ніжний салат. Ми вже традиційно привикли у салат олів'є додавати вареної, а чи копченої ковбаси. А мені захотілося чогось уже натурального, відійти від тих шкідливих продуктів харчування. От і замінила ковбасу курочкою. Яке ж це чудове поєднання! А майонез свій домашній, усе натуральне. Тому готуйте, друзі, і нехай вам буде смачно. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.